Найдорожча тачка на площадочці.
Audi A6, от стоїть.
Якого года вона?
Це 18 рік, 2 літра дизель. Давайте я вам покажу. Зараз я на ній катаюсь, тому що свій автомобіль проданий, але цей автомобіль також в продажу. 201 тисяча пробігу, 2 літра дизель, Європа. 24 900 цінник до віддачі. Машина має 4 безключових двері, чорний потолок, панорама, рижа шкіра. Коротше, дуже класний набір опцій, LED-оптика, протитуманні фари. І це все 24 950. Супер ціна на сьогодні.
А підскажіть, до Чорної п'ятниці є якісь скидочки?
Звісно, вже знає, повинен знати весь TikTok. Якщо ви купуєте автомобіль на торговому майданчику «Автоімпорт», Білопільський шлях 11, відомі в соціальній мережі під хештегом «Лютий імпорт», бак палива в подарунок. З понеділка по суботу цілий тиждень діє ця акція.
Так що звертаємося куди?
«Лютий імпорт», Білопільський шлях 11.
Місто?
Суми.